Ну, послухайте, коли у служінні Христа з'явилася нужда, він проводив конференцію, бачив, вже затягнулося на три дні, люди вже голодні. Він каже, так, ребята, дайте їм, нагодуйте, будь ласка, їх. Не відпускай же ж людей додому голодними. Ну, учні, вони ще не встигли перелаштувати свій розум, оновити свій розум. Вони почали так, а ну, скільки у нас, а ну давайте. Та п'ять хлібов всього, дві рибки. Та куди, куди? Тут що, тисячі людей, ну куди? Ну, Христос, це нереально. Будь реалістом, будь ласка. Спустись з неба на землю. Так я вже спустився з неба на землю. <laughs> А? Ну ви пам'ятаєте? Ну це нереально вирішити покрити мої борги. Ну, ви візьміть свою там ситуацію, вставте сюди. Ну, ваш розум, він, да це неможливо, це нереально, це тобі там куча життів, це тобі треба на десять робот влаштуватися. Ні. Благословення Господа ось що дає багатство.